Ну а Росія тим часом будує в Криму десантний корабель, який має стати потужнішим за потоплений крейсер «Москва». Новий флагман зможе перевозити до 900 морпіхів, 75 одиниць техніки, 15 гвинтокрилів. Словом, амбіції у них величезні, які можуть згоріти при першому влучанні. Ходові випробування на 27 рік, часу ще достатньо, щоб подумати, куди він, власне, цей крейсер потоне. Ну а поки одні намагаються повернути бізнес до Росії, інші хочуть повернути Росію в Україну. СБУ викрила, друзі, угруповування зрадників, які самопроголосили себе єдиною легітимною владою України. Вони переховуються в Москві і мріють створити маріонеткову раду народних представників. Очолює це шоу Дмитро Василець, голова забороненої партії «Держава».